Всім привіт! Сьогодні обзор тірістора КУ202Н совєтського періоду. Такі вони йдуть металічні, містять в собі дорогоцінний метал золото, правда, в невеликих кількостях, там йдуть 0,001 мг. Тут бачимо, маркіровка йде самого тірістора. Пишіть в коментарях, хто їх зустрічав, в якій апаратурі, де вони є в великих кількостях. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити палець вверх. Всім пока.